Так, шановні студенти, ми розпочинаємо третє заняття. Я одразу переключаюсь на Google Class. Так, заняття 3 Publisher у нас продовження. І фактично наша класна робота – це розповідь, як виконати практичну роботу. В практичній роботі ми будемо створювати календар за власним макетом. Ну, ось щось такого плану. І, відповідно, ми відкриваємо Publisher, відкриваємо порожній шаблон і починаємо працювати. Для того, щоб створити календар, власний календар, такий, як вам потрібен, а нас буде в завданні, треба буде створити 4 листки календаря, тобто по 3 місяці на календарі. Ви пам'ятаєте, минулого разу ми дивились, що в шаблонах стандартних або один місяць, або рік. Ну і, відповідно, давайте розберемо, як зробити, ну, можна і на один місяць тут також робити. Ми будемо розглядати варіант, як зробити на 3 місяці. Для того, щоб зробити календар <clears throat> на 3 місяці, ми скористаємось вкладкою «Макет сторінки» і розкриваємо напрямні. Це буде перший скріншот для тих, хто робить класну роботу по відео. Тут немає такого макету, як нам потрібний, тому ми переходимо на, ой, вибачте, переходимо з вами на останній пункт меню і вибираємо, скільки нам потрібно. Нам з вами потрібно рядочків, ми візьмемо з вами 3, і стовпчиків ми візьмемо 2. І 0,2 см це мало, давайте отак 0,45 поставимо. Це буде другий скріншот. Після того, як ми задали ці параметри, ми клацаємо ОК. Ось ми з вами бачимо, що у нас розмітка виконалась на листку, і зараз ви подивитесь, для чого це потрібно. І так, ми створюємо календар. Чому 6 клітинок? Тому що, як я вам показала одразу, дивіться, буде у нас календар, а тут поряд буде малюночок. Відповідно, як вставити календар? Тут є спеціальна функція. Дивимось, вставка, календарі. Розкриваємо. Тут нам будуть останні календарі, які використовувались, але нам не підходить. Чому не підходить, одразу зараз покажу. Обираємо інші календарі.
Вибираємо макет. Так, мені, ну, більше всього, що я робила, мені це більше всього подобається. І чому я підкреслюю, чому ми з вами повинні зайти на цю сторіночку? Тому що тільки тут ми можемо обрати місяць. Бачите, у нас стоїть січень, а нам, наприклад, потрібен інший місяць. І ми це робимо саме тут. Я обираю, наприклад, березень. Ось це у нас наступний скріншот, який ми робимо. Клацаю березень, клацаю «Вставить», і у нас з'являється календар. Ну, ми вже знаємо, ми змінюємо мову, нам треба українську нашу, 2023. Потім ми з вами змінюємо вівторок і неділю. Далі ви, якщо хочете, ви можете поформатувати, нічого не заборонено, можна, да, можна по центру, можливо, ви захочете трошечки збільшити. Це ваш вибір. Можливо, залишити так, як є. Можете, наприклад, тут зробити червоним кольором вихідні дні. Тобто все це тут дозволено. Тепер нам треба розташувати наш календар. Ось ми з вами що? Я бачу напрямні. І потім я починаю підтягувати під ці напрямні. Бачите, мені навіть з одного разу вдалося. Підтягую календар і розташовую так, як я забажаю. На ваш вибір, хочете справа, хочете зліва. Календар є. Мені треба наступний місяць. Якщо потрібен наступний місяць, знову та ж сама процедура. Але ще хочу показати вам, що ви можете змінити, ось ви бачите, да, ось у нас з вами календар, і у нас є формат, да, давайте глянемо, що нас там дозволяють. От формат з надписами можна, да, форматувати, можна формат, ну, тут я не бачу особливих таких варіантів. А мені скоріш цікавіше, дивіться, ось там, де макет, що ось тут можете обрати схему, яка вам більше підходить, ну, яку ви більше забажаєте. Ось такий варіант. Ну, ще раз, вставка, календарі. Ще раз підкреслю, якщо ви просто тут останні, дивіться, взяла останні, мені взагалі навіть, і ми то змінювали, але бачите, який? Дає нам місяць січень. Тому саме я відміняю, ще раз вставка, календарі, йдемо обов'язково в інші календарі, вибираємо місяць, який нам потрібен, вибираємо макет, бачите, колір змінився, ось, оскільки схему іншу вибрала.
Ось. Але якщо ми обрали, то вони вже всі будуть такі, як ми з вами вибрали. Травень, ой, травень 2023. Ну і так само, тобто я вже не буду повторювати, все це зрозуміло. Перетягую, ось мені нам треба на наступну, так, підтягую, дивлюсь по напрямним і стягую так, як мені потрібно. Ось. І ви бачите, автоматично програма сама підбирає розміри, все відбувається так, як потрібно. Ось у нас заготовка є. Робимо скріншот, ось ми підготували календарі. Тепер наступний момент, який ми подивимось. Ми можемо з вами, знову ж повертаємось на макет, змінити фон, щоб він не білий був. Розкриваємо з вами, ви можете обрати якийсь запропонований, а можете, відповідно, розкрити дополнительні типи фону. Ось у нас є таке віконечко, тут можна багато чого пошукати, але мене в даному випадку ж цікавить колір. Або ви обираєте такий, який є тут, да? Дивимось, такий у нас колір. Можна також ще раз туди ж повернутися. Ми можемо змінити прозорість, тобто, давайте ще раз переглянемо. Бачите, такий він більш прозорий колір змінився. Або ви можете ще там використовувати там в кольорах, да, пам'ятаємо, інші кольори, можливо, ви хочете тут або ось тут обрати якийсь інший колір, ви обираєте, ви бачите, да, зразок, ви це знаєте. Так, це ми зробили. Тепер дивіться, одразу покажу. Якщо нам потрібно додати нову сторінку, це робиться таким чином. Права кнопка миші «Додати сторінку». Бачите, можна дублікат, а можна додати сторінку. Дивимось, додати сторінку можна перед або після, поточна – це та, на якій ми зараз знаходимось, і нас цікавить додати порожні сторінки. Будь ласка, зробіть наступний скріншот. І окей. Бачите, вона в нас білого кольору. Відповідно, ми, щоб впевнитись, давайте змінимо тут колір, ми задамо інший, якийсь також оберемо сплошной, нехай буде ось такий, і десь ось так всередині прозорість, ну, щоб він не дуже такий був агресивний. Все. Ось ви бачите, що можна додавати сторінки, і вони можуть бути різного кольору. Тепер нам з вами потрібно додати сюди малюнок. Додати малюнок, ну для цього ми з вами виходимо в інтернет, да? Пишемо там, що у нас було березень, березень фото.
Ось у нас є зображення. Вибираємо те, що нам подобається. Ну і відповідно, ну я ось, наприклад, візьму ось цей крокус, права кнопка миші, копіювати зображення, повертаємось в наш паблішер. Тут можна права кнопка вставити, мені більше подобається Ctrl-V. Ось ми вставили ось малюночок, дивимось, він у нас більше, ніж нам потрібно, ми можемо його стиснути, але ми можемо зробити і наступне. Ми бачимо, да, щось якось так, наче не зовсім такий розмір, як потрібний, то можна обрізку зробити. Так ось виділений малюнок, клацнули вгорі, от тут формат, обрізка. І обрізку можна також підібрати ось по напрямні, там видно, можна так підібрати під ці напрямні, да, от так. От, і обрізати. Ось такий вам варіант. Можна вставити ще малюнок. Я не буду витрачати на цей час, я просто візьму Ctrl-C, Ctrl-V, тобто мені ще один потрібен. Я хочу показати, що ви можете, в завданні у вас цього немає, але я хочу показати, що звернути вашу увагу, що у нас тут є оформлення, можна що зробити? Ну, наприклад, рамочку таку зробити. Ну, вона так, бачите, така тінь є. То чітко буде видно, якщо ми ось так, наприклад, зробимо, або ось так зробимо рамку, тобто видно, що можна зробити із рамкою. Тобто є різні варіанти оформлення, їх можна, відповідно, використовувати. Робимо наступний скріншот. Далі у нас з вами обов'язково треба зберігати свою роботу. Відповідно, відкриваємо місце збереження, ставимо дату, як я вас привчаю, відповідно, пишемо календар, вказуємо своє прізвище і зберігаємо. Тепер, ще у вас в завданні треба вставити колонтитул. Де вставляється колонтитул? Вставка, колонтитул, ви обираєте верхній чи нижній, ну, наприклад, нехай буде верхній, бачите, наче сховалося. Ми пишемо група, ставимо АГ, кожен ставить свій номер, табом перестрибуємо або в центр, або вправо, пишете прізвище та ім'я, там вам запропоноване надрукувати. Відповідно, дивіться, після цього я закриваю, і бачите, що в мене тут надруковано і група, і прізвище, ім'я. І колонтитул, зверніть увагу, буде на всіх сторінках. Тобто колонтитул у нас з вами завжди є.
Таким елементом, який ви вставили один раз, а потім він у вас дублюється. Зробіть ще один скріншот, саме поставивши мишку на кнопку верхній колонтитул, ну і видно, що він вже вставлений. Це наступний скріншот. Так, по самій роботі це зрозуміло, я показала. Далі там по звітуванню. По звітуванню у вас буде 4 сторінки, і ви 4 сторінки повинні зробити скріншот. Ну, відповідно, масштабом ми підбираємо так, щоб у нас було видно повністю весь листок. І я підкреслюю, ті, хто працюють і роблять класну роботу, потім, відповідно, ви ось робите скріншот. Так, ну скільки зробили 2 місяці, значить, можна ось такий масштаб. Якщо б у нас були заповнені листочки, нам треба було б зменшити масштаб, але підібрати, щоб максимально листок розташований, і ось так робити скріншот. Відповідно, зробили скріншот і вставили в класну роботу. Далі ви, ті, хто здають класну роботу, ви прикріплюєте всі ті скріншоти, які я говорила, і прикріплюєте ось цей файл, якщо ви працювали на комп'ютері. Це таким чином ви здаєте класну роботу. Ну і за точно такою ж схемою ви будете виконувати практичну роботу. В практичну роботу я також прикріплю те ж саме відео. Так, я зберігаю файл. Обов'язково пам'ятайте, перед тим, як прикріплювати файл, обов'язково його збережіть. Обов'язково. Так, ну і на цьому я відео своє буду завершувати.